Вітаю вас! Якщо ви нещодавно познайомились з людиною, і у вас, ну, зав'язуються якісь романтичні відносини, і вам дуже цікаво, чи є перспектива у цих відносинах, чи буде щось далі, чи можливо побудувати відносини з цією людиною, давайте запитаємо підказки у Таро. Зробимо три варіанти на перспективу відносин з загаданою вами людиною. Come on, поїхали. Перший варіант. Перспектива відносин. <gasps> Король кубків! Ого, це дуже прикольно. Король кубків – це, це про дуже емоційного, приємного, чуттєвого, лагідного е, партнера. Можливо, навіть вже закоханого. Або люблячого, що він в майбутнього буде, в майбутньому буде вас любити, кохати, цінувати, буде, буде ніжний з вами. Ну, про що тут мова йде? Перспектива відносин, перспектива ваших відносин. Ну, слухайте, вообще перспектива офігенна. Розвиватись все може, може швидко і ще й пристрасно. Але, ну, вісімка – це про швидкість, про рішучість, про, як сказати, запальництво. Ну, як це слово? Коротше, швидко. Але й при всьому цьому він, він буде радувати вас, може, якимось подарунками, увагою. У вас буде дружба, розумієте? І ще й все justice, все справедливо. Ну, типу, справедливі відносини, він буде вас поважати. Бо був просто вже, знаєте, ну, типу, люди в парі, які вже поняли це життя, розумієте? І тепер все в стосунках ви бажаєте все продумати і спланувати, чим просто, знаєте, пірнати в цю прірву пристрасті і не думаючи, що буде завтра. Так що все правильно, плануйте, і всі плани ваші реалізуються. Да. Я вітаю вас. Перспектива з цим партнером. Класно.
Дивимось далі. Другий варіант. Перспектива відносин з загаданим партнером. Перспектива відносин з загаданим партнером. Оу, королева жезлів. Непогано, непогано, непогано. Королева жезлів – це запальний партнер. Ну, королева – це жінка. Можливо, звісно, це може бути і чоловік в якихось, знаєте, запальних жіночих енергіях, але тут йдеться більш мова про жінку. Це класна жінка. Ця жінка знає, чого вона хоче, ця жінка отримує те, що вона хоче, вона не перед чим не зупиняється, вона дивиться вперед, вона знає те, чого не знають інші, тобто може володіти, може, як, як то кажуть, трошки відьмочки. Ну, це з цією жінкою, коротше, сумно і скучно точно не буде. Яка перспектива відносин? Яка перспектива відносин? Ну, тут в парі я можу сказати, що буде розвиватися все дуже повільно. На жаль, якщо ви хотіли, наприклад, якщо ви королева жезлів, ви запитуєте, то, а я просто знаю, що королеви жезлів, вони не дуже люблять чекати, бо, ну, в них огонь, їх стихія. Їм треба, щоб все було швидко, чітко і гаряче. То риц, лицар же, ой, Пентаклів нам каже про те, що стосунки будуть розвиватися повільно. Стабільно, та, типу, впевнено, але дуже повільно. І ще й поруч е, наступна карта у нас Темперанс, це теж не про швидкість, а це про виміреність, це про спокій. Але знаєте, можливо, це же класно, що воно не дуже швидко, що буде все спокійно, стабільно і, тобто, зберігаючи ресурси. Розумієте? Ой, ну слухайте, ваш партнер може вам стати чоловіком, але, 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 це точно не скоро відбудеться. Точно не скоро. Точно не скоро, і, можливо, навіть у вас через це будуть якісь конфлікти. Через те, що партнер буде підвішувати, ну, ситуацію в стосунках, <clears throat> і вам це буде дуже не подобатись. Дуже не подобатись. Отака перспектива відносин.
Так, що тут у нас? Що відбувається у мене тут? Так, добре. Дивимось далі. Перспектива відносин, третій варіант. Перспектива відносин з загаданим партнером, партнеркою, жінкою або чоловіком, з людиною, коротше. Всі ми люди. Вау, маг. Ваш партнер буде дієвий. Ваш партнер знає, чого він хоче. Ваш партнер буде досягати цілі усім, чим він вміє і чим він володіє. Так вам скажу. А володіє він усім. <laughs> Звучить дуже гучно. Але маг – це саме така карта. Ну, маг – це взагалі більш, е, більш, е, скажіть, я скажу. Ну, типу, я бачу, я беру. І я знаю, як це взяти, бо в мене є всі інструменти. Перспектива відносин. Перспектива відносин. Перспектива відносин. Офігенна перспектива відносин, <laughs> що я вам можу сказати? Дуже багато чоловічої енергії. Не знаю, чому так, але дуже багато. І король Пентаклі, і імператор. І прям, можливо, навіть у вас буде дитина в цих відносинах в майбутньому. Вау. Вау, вау! А що це вообще за розклад? Ви кого взагалі загадали? А, слухайте, або якщо ви жінка, то я не виключаю варіанту, що у вас може бути якийсь вибір. Це про вибір чи це про що? Ну, коротше, вау. Тут тупо просто всі старші аркани. Слухайте, або якщо ви жінка, то у вас буде вибір між двома чоловіками, це, ну, є велика вирогідність. З одним все буде стабільно, не дуже швидко, але, але може перерости, ну, в щось дуже серйозне. Інший чоловік, який дуже власний, серйозний, може бути і навіть старший за вас. Але от з тим будьте обережним. Будьте дуже обережними, бо там може, Може, коротше, все бути, як то кажуть, з дьяволом. Можуть бути і якась і брехня, і якісь дуже палкі відносини, ну, типу, побудовані на, е, на справах, е, справах в ліжку. Але взагалі-то тут дуже серйозно. Ще й перша карта мага випала. Тут це не просто, ну, якщо ми про одну людину кажемо, це не просто якийсь, знаєте, проходящий чоловік. <clears throat> Ви можете пройти з цією людиною просто до, ну, від початку до кінця, як то кажуть. Дуже цікаві відносини, дуже цікаві відносини. І з дураками починаємо, і в магами переходимо, і ще Єрофант. Єрофант ще може означати і одруження, ну це серйозні наміри. Не поспішайте. Чи, може, якийсь колишній, блін, повернеться, а це взагалі хто такий? Господи Боже мій. Може повернутися ще якийсь колишній, коли у вас вже буде і оцей чоловік, і такий, типу, а, привіт, малиха, давай зустрінемось. Я так скучив за тобою, я стільки всього пройшов, я готовий йти далі. Господи Боже мій. І ще й про той колишній, якого вам було дуже важко відпустити, і ви просто дуже, дуже довго намагались це зробити. Слухайте, чоловіків, коротше, якщо ви жінка, то чоловіків то тут просто дуже багато, дуже багато. Але все ж таки, якщо повернеться колишній, то, ну, звісно, ви можете зустрітись. І може навіть і з ним щось бути. Коротше, у вас вибіру, слухайте, тут просто вообще. Обирайте, кого хочете. Хотіли подивитись на перспективу, ну, типу, з однією людиною, а вийшло дофіга якихось мужчин. І з тим може вийти, і з цим може вийти, і з цим може вийти. Тому, слухайте, вибір за вами. Вибір за вами. Все залежить від вас, що ви оберете. Ваш, ну, типу, поганих карт взагалі нема, щоб ви розуміли, окрім диявола. Ну, диявол може показувати, що або чоловік буде вас е, дуже сильно хотіти, або ви буде дуже, будете дуже сильно хотіти цього чоловіка, але по дияволу, розумієте, це дуже швидко і пройде. Ну, типу, як почалось, так і закінчилось дуже швидко. Але дуже сильно, знаєте. А так, Ще я в шокі, що я можу вам сказати. Я в шокі. <laughs> Ще й на дні четверка жезлів. Четверка жезлів – це офігенна карта просто. Вона теж каже і про подружжя, і свята, і зустрічі, і... Коротше, у вас буде дуже цікавий, е, найближчим часом, дуже цікаві якісь події, цікаві люди в житті. І, скоріш за все, що ви пройшли якийсь нелегкий шлях, і зараз вам Всесвіт буде посилати все, на що ви заслуговуєте. Так що отак от. Дякую за перегляд вам. Всім бажаю любові, кохання, поваги і миру.